Так, шановні колеги, розпочинаємо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва та архітектури Донецької селищної ради. Всього членів комісії 5, присутні 3 члени комісії: Бабаков Іван, Закора Олександр і Воропай Андрій. Присутні на засіданні перший заступник голови Донецької селищної ради Дяченко Андрій і запрошені Гермаша Даніл і Дросєва Ірина. І
Петченко Тимофій.
Тоже присутні, да, Петченко Олекс? Є там Тимофій. Пропонується розпочати засідання комісії. За.
За.
Пропоную порядок денний засідання комісії. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд площею 0,2114 десятитисячних гектара, які розташовані по вулиці Данилевського, 72, в селі Пришиб Ізюмського району Харківської області та передачу її у власність громадянину Колодяжному Анатолію Семеновичу.
Всі документи подані в повному обсязі, все вірно.
Друге про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,1367 десятитисячних гектара, які розташовані по вулиці Українська, 78, селище Андріївка Ізюмського району Харківської області і передачу її у власність громадянину Коробці Миколі Петровичу.
Всі документи вірно подані.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення. За.
За.
Проект рішення прийнято. Третє питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,1210 тисячних гектара, які розташовані по вулиці Кооперативна, 28А, селище Андріївка Ізюмського району Харківської області для громадянина Яковенка Володимира Петровича.
Всі документи подані вірно. В нього було раніше рішення ще 96-го року про передачу у приватну власність. Тобто ми тільки затверджуємо цю технічну документацію і дозволяємо йому зареєструвати право власності згідно цього рішення.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення. За.
За.
Проект рішення прийнято. Четверте питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва індивідуального гаражу площею 0,30 тисячних гектара, розташованих по вулиці Лікарняна, 13А, гараж 10, селище Донець Ізюмського району Харківської області та передачу власності Турпенку Юрію Миколайовичу.
Так, всі документи подані вірно. Право власності на гараж у нього є, тобто затверджуємо і передаємо.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення. За.
За.
Проект рішення прийнято. П'яте питання про розгляд заяви громадянина Сірика Станіслава Константиновича про припинення договору оренди земельної ділянки номер 102 дроб 05 12 дроб 24 від 9 Грудня 2024 року шляхом його розірвання за згодою сторін в зв'язку з отриманням в дар житлового будинку по вулиці Садова, 35, селище Андріївка, Ізюмського району Харківської області.
Це договір оренди заключався з Сіриком Костянтином для того, щоб він узаконив свої будівлі і подарив у власність Чи, да, своєму сину.
Сину.
І тепер договір оренди розривається. Ми на таких умовах вже і надавали.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення. За.
За.
Орендна плата сплачена. Все, ось.
Проект рішення прийнято. Шосте. Про розгляд акту обстеження земельних ділянок від 7.11.2025 року, який наданий комісії з розгляду звернень платників податків про визнання земельних ділянок непридатними для використання в зв'язку з потенційною загрозою їх забруднення вибухонебезпечними предметами та звільнення від сплати за землею, а саме акт обстеження земельних ділянок, які перебувають у власності громадянин Штанько Людмили Євгеніївни і Штанька Юрія Петровича, земельна частка пай.
Так, це звернулись до нас громадяни, які тільки ось в цьому році оформили, зареєстрували в реєстрі права власності, хоча в них державні акти були вже давно. Ці земельні ділянки знаходились там, де ми обстежували їх, вони дійсно в бур'яні. Тобто вони просять пільгу на 25-й рік, оці 2 місяці, і 26-й.
Члени комісії не заперечують.
А до цього ж вони її не використовували?
До цього вони не використовували, ну ж там все заміноване, ну, ймовірно заміноване.
Тобто яких-то підтверджуючих у нас немає, да?
Ну, акт комісії, що там бур'ян, що там.
Ні, ми зараз говоримо о замініруванні.
Ну, а воно нічим, воно не ж а чим воно може підтвердитися?
Забруднення, да. Ну, а
Бур'яни ростуть, ну це вже як би, що там не засіювали, це підтверджено.
Ми надавали.
А чи заміноване, ну це треба сходити перевірити.
Так. Це називається, ну, як
Якщо я прошу вибачення, Ірина Анатолійовна, ми комісії виїжджали і візуально обстежували, тобто використовується воно чи не використовується.
Що воно не експлуатується.
Тобто комісія побачила в тому, що це було не використовується, тому акт комісії?
І що вони зараз хочуть?
Пільги, пільги.
Пільги, щоб не нараховували.
Що не да, щоб не нараховували йому податок в зв'язку з тим, що земельна ділянка не використовується.
А вони б цю пільгу отримали ще з 22-го року, як ми всім надавали, які рядом з ними. Але вони його не оформили.
Не оформили ще.
Ну, як не оформили.
Документів не було.
Не було кадастрового номера, у них всі документи є, державні акти, але ж вони старі. От, ви бачите, і вони їх
Тобто за 22, 23, 24 Вони сплачували.
Вони сплачували.
Сплачували.
Так, вони сплачували. Отак як у них не було кадастрового номера не внесено, а умовою для надання пільги є кадастровий номер.
Мгм.
Тобто на 25 і на 26, так?
Да.
Хто за відповідний проект рішення? За.
Я за.
За.
Проект рішення прийнято. Про розгляд восьме, про розгляд заяви ПП «Укрбалпром». А, пробачте, сьоме, про розгляд заяви ПП «Укрбалпром» щодо встановлення 0,5% ставки орендної плати за користування земельними ділянками для обслуговування нежитлового об'єкту в селищі Андріївка, вулиця Підвокзальна, 22, 9, нежитлові приміщення, пошкоджені внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Вони хочуть зменшити
Відсоток орендної плати, але
який скільки складає?
4.
4.
Так.
Ну, я проти на даний момент, тому що слідуюча в них є, вони там просять відповідно вже.
Пільгу. Так, наступна заява про пільгу.
Хто за відповідний проект рішення проти того, щоб зменшити до 4%?
А ну тоді підожди. Вони зараз хочуть зменшити, а друга заява.
Да. І тут же ж заява на пільгу, повністю надати
А друга,
А.
пільгу.
так. Ну, так як в телефонному режимі, чи як вони дзвонили, що можливо це, звичайно, що ні.
Ми зараз.
0,5% ми не будемо таке знижувати.
Вони хочуть з 4 до 0,5.
Так.
Ну і воно ж тоді далі залишиться ж так, ви ж розумієте.
Так.
Уже війна закінчиться, розмінують чи де то що, то він так і залишиться тоді 0,5. Ну, вибачте, ну, нові договори у нас 12% ми ставимо, а їм зменшуємо до 0,5.
12%, да.
Ну,
Нам доцільно на рік їм надати пільгу, а не зменшувати договір.
в подальшому. Ну, там хитрий є так.
Так.
А договір у них до.
А у них до 32-го року договір,
Ага.
І так, да, так получится, що до 32 року вони будуть
це вони купили елеватор. Так.
Да.
0,5.
А вже ж, наприклад, якщо ми напишемо, що потім захочемо скасувати, а вони не підпишуть і все.
Ні, пропонується проти був проект рішення, що проти зменшення ставки орендної плати.
Тобто тут ні. Угу. Угу.
І хто за даний проект рішення? Я за.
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 Проект рішення прийнято. Про розгляд заяви ПП «Укрбалпром» про надання податкових пільг зі сплати орендної плати за користування земельної ділянки для обслуговування нежитлового об'єкта в селищі Андріївка, вулиця Підвокзальна, 29, нежитлові приміщення, пошкоджені внаслідок збройної агресії Російської Федерації на 2025 рік та 2026 рік.
Угу. Тут вони просять на листопад-грудень 25-го і на 26-й рік. Ну там дійсно зруйновані, пошкоджені будівлі.
Це яке місце? Де це?
А?
Де це?
Заготзерно.
Це
Заготзерно.
Ага.
в Андріївці вони купили у Нікопольської зернової компанії.
Ну да, там вони саме перші авіаційного удару тоді зазнали все.
У них є витяги з РПЗМ про пошкоджені будівлі, технічні звіти, там, ну, дійсно вони
Все, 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 питання.
Хто за те, що надати пільгу за відповідний проект рішення?
пошкоджені.
За.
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 Проект рішення прийнято. Про внесення змін до ставок податку, дев'яте питання, і зборів на території Донецької селищної ради територіальної громади.
Так, шановна земельна комісія, проект рішення про внесення змін до Ставок земельного податку, а саме на підставі листа АТ «Укрзалізниця» звертається щодо зменшення ставки земельного податку для земель залізничного транспорту, обґрунтовує тим, що на сьогодні товариство перебуває в важкому фінансовому становищі внаслідок тривалої
Це вже друге питання, там є 10, да?
Ну, це воно поєднане.
Воно Тоді повернусь до першого питання.
Поєднано, зрозуміло.
Це по всім ставкам місцевих податків і зборів технічне рішення в зв'язку з населеним пунктом Сіверське, виключити його просто з додатку.
Сіверське.
Тому ну, це таке перша частина питання.
Мгм.
А друге питання — це те, що відповідно
Це по
По залізниці.
листа.
Доповідати чи будуть?
Да, давайте зразу об'єднаємо ці 9-10 питання.
Зразу.
Да, акціонерне товариство «Укрзалізниці» звертається з проханням розглянути можливість зменшення ставки земельного податку, обґрунтовуючи тим, що перебуває в тяжкому фінансовому стані, є підприємство стратегічної інфраструктури, забезпечує евакуацію населення, безперебійний функціонал залізничної логістики та зазнає постійно шкоди внаслідок ракет та бомбових ударів країни-агресора. Ну, тут сумнівів ніяких нема.
Да, я теж б за однозначно, те, що відбувається зараз з Укрзалізницею, це
Це дійсно так. Тому Зменшити з 3 до 1%.
Це в рішенні прописано, це не то, що рішення про пільгу.
Да,
А ставки вносимо одиничку.
Тоді все.
Що ми
І на який це період?
Один.
Ну, якби
Ну, поки що на рік.
На рік.
Потім переглянути
Ну, переглянути будемо, вже тоді будемо дивитись. Ну, на даний момент ми бачимо, що там відбувається, і ми знаємо, що і потяги не ходять в результаті цих, і запізнюються все. Я навіть в Київ сказали, потягом не їхати, лучше автобусом їхати на нараду, коли їхав. Тому що ситуація. Хто за відповідний проект рішення по питанню 9-го? За.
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 Питання 10 про надання зменшення ставки земельного податку земель залізничної та Ізюмської державної колії, за даний проект рішення за.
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 Проект рішення прийнято. 11. Про розгляд листа заступника начальника Східного лінійного виробничого управління магістральних газопроводів Вадима Пархоменка про внесення змін до рішення Донецької селищної ради номер 2408 від 27.02.2024 року про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування ТОВ оператора «Газотранспортна система України» орієнтовно площею 0,190 тисячних гектара та під об'єктом державного нерухомого майна для розміщення та експлуатації об'єктів трубопровідного транспорту, яка розташована за межами населених пунктів на території Донецької селищної територіальної громади Ізюмського району Харківської області, в зв'язку з тим, що за результатом виконання топографо-геодезичних робіт ТВВС «Астра ТОВ» було встановлено, що фактична площа земельної ділянки становить 0,263 тисячних гектара.
Так, це до нас звернувся. Ми їм надаємо дозвіл для розробки проєктів відведення під їхнім трубопровідним транспортом. І спочатку ж просять дозвіл на 190 квадратів, потім, коли виїхали, зробили обмір, а оказалось, що там 263. Тобто вносимо зміни до рішення.
Хто за відповідний проект рішення? За.
За. За.
Проект рішення прийнято. Про розгляд листа начальника відділу освіти Донецької селищної ради Тетяни Шелест про припинення права постійного користування земельною ділянкою загальною площею 1,8 тисячних гектара, кадастровий номер 63 20 25 53 20 20 005 05 30, розташований за адресою вулиця Українська, будинок 7, селище Андріївка, Ізюмського району Харківської області, яка перебуває в постійному користуванні Андріївського закладу дошкільної освіти «Ясла садок» Донецької селищної ради Ізюмського району Харківської області в зв'язку з передачею вказаної земельної ділянки в строкове безоплатне користування за договором суперфіцію Департаменту капітального будівництва Харківської обласної державної адміністрації на час проведення робіт по об'єкту нове будівництво, захисні споруди цивільного захисту на території Андріївського закладу дошкільної освіти «Ясла садок» Донецької селищної ради Ізюмського району Харківської області за адресою 64220, Харківська область, Ізюмський район, СМТ Андріївка, вулиця Українська, будинок 7.
Це те, що Дивіться, доступні.
А ну, трошки доступні, да.
Значить, ми, департамент капітального будівництва хоче будувати у нас захисні споруди.
Ну, відповідно того рішення, що ми тоді.
Чий?
Харківської обласної державної, да, обласної.
Обласної, ага.
Заключаємо договір Так.
За їхні кошти, да? Ага.
Ми тоді ж рішенням сесії передавали на два об'єкта, тоді їм повноваження, що вони будуть цим займатися. Ну і з однієї сторони і менше головняка в нас буде на даний момент, займається департамент, ну і в зв'язку знову ж таки, що це кошти, кошти не громади.
Ми передаємо На час будівництва.
Да.
Для того, щоб зареєструвати це право, треба скасувати право, припинити право постійного користування.
Там вони були відповідальні за За це будівництво.
Це ми вже другий раз питаємося зареєструвати.
Що так сложно?
Ну, сложно.
Ну, не зареєстровано.
це я вам скажу, що це поки що нове все.
Питання про те, що коли в ГАСКи вони будуть оформляти відповідні документи, вони повинні, вони відповідні, так будівельна компанія, яка буде, вони повинні показати одним із умов є там право чи власності, чи там користування земельною ділянкою. Тобто на даний момент це відповідно договору сервітуту. А тоді, коли вже вони зареєструють декларацію там уже, і вже закінчать будівництво, вони тоді її передадуть, обратно земельна ділянка буде передана нам у постійне користування. Ну, зрозуміло, обратно будемо робити документи.
Чи не передадуть?
Передадуть.
Ні, а там вже.
Земельна ділянка у власності.
Сервітут він строковий.
Там буде-
Він строковий.
Суперфіція.
Да.
До 27-го року, до кінця 27-го року.
Ага.
І от всі-
Ну, можливо, буде подовжено, якщо не закінчать будівництво.
Це українська вулиця в нас в Андріївці.
Дитячий садок.
Інтернаціональна.
А, ага.
І ці всі чотири питання пов'язані. Це ми припиняємо постійне користування дитячий садок.
Давайте ми по першому питанню.
А, добре.
Значить, якщо нема заперечень, Да, припинити. Прошу проголосувати за відповідний проект рішення за.
За.
За. 12-те питання. Земельна ділянка розміром 1,8 гектара, яка розташована, ой, пробачте, 1,3432 десятитисячних гектара, яка розташована за вулицею Спортивна, будинок 5А, це ясла садок номер 2 Донецького дошкільного закладу. Хто за даний проект рішення припинити теж договір постійного користування?
Дуже на ці.
Така ж на цих же умовах. За.
За.
Проект рішення прийнято. І питання 14 про передачу строкове безоплатне користування земельної ділянки відповідно за адресою Українська 7, будинок 7, Департаменту капітального будівництва Харківської обласної адміністрації, тобто договор сервітута на підставі договору, хто суперфікції, пробачте, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За.
За.
Да. І відповідно питання 15 про передачу строкове безоплатне користування земельної ділянки на час проведення будівельних робіт Департаменту капітального будівництва Харківської обласної адміністрації, Спортивна 5А, Донецький заклад дошкільної освіти ясла садок номер 2. І за відповідний проект рішення за.
Тут я хочу внести уточнення, що ці рішення ми вже приймали раз і потім вносили в них зміни. А тепер цим рішенням, так як сказав реєстратор нам, що треба, щоб це було або одною сесією, або на сесію пізніше. Ну, одною сесією ми вирішили прийняти це рішення, і в цьому рішенні нижче написати, що вважати такими, що втратили чинність перше і друге рішення, щоб це вже було все в одному. Щоб все з...
Окончательно.
Да.
Да. Надіюсь, третій раз.
Колеги, всі питання, всі
Ну, трошки тут, а вот по этим адресам спортивная и українська за счет обладміністрації будуть будівництво підземних
От,
Да.
Дитячих
Захисних споруд.
дитячих садків.
Дитячих садочків.
Так.
І це не розтягнеться, як нас поліклініку, то три.
До 27-го року.
До 27-го року це буде обов'язково прописано.
31.12. Ну, це прописано, строк прописано.
Потім вони вони
Він же ж називається договор строкового.
Я хочу уточнити, ну це вроде би як не наша йде зона відповідальності. Вони несуть яку-то відповідальність за виконання
Перед державою, це державна програма, державні кошти.
Державні
А садики в это время, если при необходимости, будут функционировать?
Нет.
Ну, військовий стан зараз у нас.
Дай Бог, військовий стан закончиться.
Ну, і на території ведуться будівельні роботи.
Якщо скасують, то можливо в якісь частки і будуть, ну, на сьогоднішній день ні.
Там, ну, если там буде, если там буде стройка, то
Може, ну, огорожена стройплощадка, они ж отдельно будут.
Ну, я ж тоже так понимаю.
Они огорожены.
Може, ми вже закончимо? І тоді можна.
Да, ну, колеги, є ще запитання? Нема. Пропонується всі питання, які були винесені на розгляд постійної комісії, розглянуті, прийняті відповідні проекти рішення. Пропоную закінчити, завершити засідання комісії. Дякую всім.
Мгм.